Друзі, вітаю! В той момент, коли речник Путіна Пєсков гучно заявляє, що Росія не паперовий тигр, а ведмідь, і що паперових ведмедів не буває, в той момент, коли Пєсков верещить і називає агресію проти України доленосною війною, Україна, Збройні сили України опускають Кремль на землю. Сьогодні після обіду наші ЗМІ повідомили, що Україна завдала удару по Чорноморському флоту в Новоросійську. Повідомляється про хаос у російських чорноморських регіонах. І дійсно, сьогодні в Новоросійську була справжня движуха, яка є наслідком російської агресії, і до якої закликав Путін. Він ж говорив про те, що йому подобається движуха. Росіяни щодо цієї движухи, яка сьогодні сталася чи відбулася в Новоросійську, публікують багато відео, не приховують своїх емоцій.
Смотрі, что тварітца!
Ой, не, надо спускаться на парковку, тут бахнет.
Если газовая сейчас газ как начнет взрываться, тут сейчас окна.
Мамочка. Машины горят, тут что-то сильно ушаталось.
Короче, три штуки прямо над головой пролетели, я не успел снять.
Не стоим в очередях, не моем ноги, срочно эвакуируемся.
Російська влада заявила про жахливу атаку по Новоросійську, повідомила про те, що ситуація під контролем. Тут я хочу одразу додати, що всі ці кадри, які знімали росіяни стосовно ситуації в самому місті, стосовно наслідків роботи систем П П О, то вони можуть їх адресувати безпосередньо до російської Міноборони. А Україна буде продовжувати бити по Чорноморському окупаційному флоту в Новоросійську, який втік з тимчасово окупованого Криму саме в Новоросійськ. Вчора була заява від речника військово-морських сил Плетенчука, що Росія все ще здатна проводити наступальні операції в Чорному морі. І Україна, звісно, буде знищувати окупаційний флот, тут немає жодних варіантів. Більше того, сьогодні з'явилось повідомлення, аналітика, такі прогнози від американського агентства Forbes, що український підводний човен «Толока» може розгромити кримські міста порти Р Ф. Дійсно, цілком можливо, що сьогоднішня атака по Новоросійську, вона була розвідкою боєм, тому очікуємо новин і спостерігаємо за тим, як надалі будуть розвиватися події. Особливо з огляду на те, що Україна демонстративно декілька днів тому продемонструвала на весь світ наші потужні підводні човни «Толока», які здатні нести вибухівки до п'яти тонн. Ще, що потрібно сказати стосовно движухи на Росії, а саме на півдні Росії. Сьогодні росіяни опублікували відео стосовно ситуації у Ростові, і виявляється, що сьогодні в Ростові забавовнилась одна з шахт.
Вот, трактор пригнали, дорогу расчищать.
Ну, да, и уже третьего, с третьего пошел дым. Да вон дымок, дымок, видишь, вон дымок уже горит третьим, да.
Що послугувало причиною, що там сталося на цій шахті, поки деталей немає, очікуємо додаткових новин. І ще одна движуха на Росії уже на Камчатці. Сьогодні російські ЗМІ гучно повідомили, що на Росії літак з пасажирами вперше зіштовхнувся з безпілотником. Мова йде про літак Ан двадцять шість, є наслідки, літак успішно приземлився без пригод. Що до наслідків, то є вм'ятина розміром сім на дев'ять сантиметрів, а також одинадцять сантиметрів є розрив обшивки. Стосовно того, чий це дрон, хто його запускав, на Росії розбираються. А тим часом, на тлі нещодавніх гучних заяв від Путіна про те, що буцімто російська окупаційна армія успішно наступає по всіх фронтах, на тлі подібних заяв від Герасимова та не тільки, і на тлі сьогоднішніх заяв Пєскова про начебто ведмедя, російські ЗМІ публікують гучні заяви, наприклад, від Рогозіна, який публічно заявив, що подальше просування в зоні так званого СВО неможливе, що армія України та Росії досягли паритету в силах та засобах, і що зараз будь-яка техніка та піхота знищується у межах двадцяти кілометрів з лінії фронту, що зараз вже настав тупик. Щодо такої заяви від Рогозіна, це, згідно російських законів, так звана дискредитація. Однак деякі російські воєнкори, наприклад Губарєв, активно коментують і загалом росіяни дискутують щодо такої заяви від Рогозіна. І той же Губарєв повідомив, що потрібно додати, що Збройні сили Р Ф на багатьох напрямках наступають, а противник, тобто Україна, обороняється. Таким чином Росія несе непорівняно більші втрати. І що Збройним силам України такий розклад, в принципі, є нормальним, що це влаштовує З С У, і тому Україні ніякий мир не потрібен, Україну все влаштовує. А з врахуванням ефективної роботи по ключових нафтопереробних заводах знищено двадцять шість відсотків потужностей. Загалом ситуація стратегічно вигідна для України. Ось такі заяви лунають, такі дискусії зараз в російських соціальних мережах. Піднімається питання щодо тупика і щодо того, що Росія несе величезні втрати і фактично без реальних стратегічних успіхів. І це ще й на тлі успішної контрнаступальної операції З С У під Добропіллям. Україна продовжує бити по таких російських військових об'єктах, як нафтопереробні заводи, нафтоперекачувальні станції, нафтобази та інших об'єктів, від яких залежить спроможність Російської Федерації продовжувати цю агресію та війну. Сьогодні наш Генштаб підтвердив ураження нафтопереробного заводу «Газпрому» в Башкортостані та низки інших важливих об'єктів Р Ф, зокрема ще двох нафтоперекачувальних станцій в Волгоградській області. Україна активно працює, починаючи з перших чисел серпня, і в цілому зараз ситуація на Росії починає реально вже назрівати чи то визрівати. Російські ЗМІ прямо пишуть, що в російських регіонах почали обмежувати продаж бензину в одні руки через дефіцит палива. Зокрема, є повідомлення не лише у виданні «Московський час», є, зокрема, і на сайті «Ізвєстія», про те, що в деяких регіонах автозаправочні станції почали обмежувати обсяги продажу бензину лише десять-двадцять літрів на клієнта, і що перебої з постачаннями торкнулися Московської, Ленінградської, Рязанської, Нижегородської та інших областей. Щодо причин, то пропагандисти пишуть, що причина основна в тому, що зараз сезонно зріс попит при зниженні обсягів виробництва. І щодо зниження обсягів виробництва, то одна з причин – це ремонти нафтопереробних заводів. І жодного слова про удари українським ен пе зе. Російські так звані воєнкори підтверджують ситуацію. Зокрема, є повідомлення, що в декількох регіонах Білгородської області на автозаправочних станціях лише бензин марки А сто і дизельне пальне. І також повідомляють підписники про проблеми з паливом в Нижегородській та Самарській областях. І як пишуть російські воєнкори, що буде дуже епічно, якщо на четвертий рік війни Росія не зможе рознести енергетику України, а Україна рознесе енергетику ер еф. У будь-якому разі Україна продовжує бити по таких важливих об'єктах Російської Федерації, як її об'єкти енергетичної інфраструктури. Неприємні новини для Путіна, Кремля та Москви. Сьогодні ЗМІ повідомляють, що Європейська комісія планує ввести мита на імпорт російської нафти в Європейський Союз з метою його припинення до кінця цього року. Це заява від Урсули фон дер Ляєн, і дійсно буде, як пишуть пропагандисти російські, епічно подивитися на реакцію на вираз фізіономії як Орбана, так і Фіцо. І це цілком реальний сценарій, що Європейська комісія може ввести такі мита, і що їм просто буде невигідно купувати російську нафту через нафтопровід «Дружба». Ще неприємні новини для Кремля – це рішення Болгарії. Сьогодні ЗМІ пишуть, що Болгарія вирішила відмовитись від транзиту російського газу з дві тисячі двадцять шостого року. Однак не все так швидко, тому що Болгарія розірве контракти на транзит російського газу у дві тисячі двадцять шостому році, а повністю відмовиться від транзиту у дві тисячі двадцять восьмому році. Цілком можливо, це пов'язано з договірними зобов'язаннями. І як вишенька на торті, це сьогоднішня чергова заява від міністра енергетики США, що Сполучені Штати Америки вже сьогодні готові замінити весь російський газ і нафту для Європи. Трамп продовжує тиснути, лунають гучні заяви від американських урядовців і події, безумовно, прискорюються. Щодо добрих новин від Є С для України, сьогодні видання Reuters пише, що Європейський Союз готує мегапозику Україні на суму сто тридцять мільярдів євро із заморожених активів ер еф. Раніше було повідомлення, що в цілому Є С може виділити сто сімдесят мільярдів євро. Однак зараз питання в тому, що Європейська комісія хоче визначити остаточний розмір фінансування лише після оцінки потреб України у, на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі двадцять сьомий роки, яку проведе Міжнародний валютний фонд. Тобто зараз проводиться важлива робота, проводиться оцінка, скільки потрібно коштів Україні, а лише після цього буде відповідне рішення Європейської комісії і загалом Європейського Союзу.
Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті, на таких гучних статтях, як в українських ЗМІ, так і в міжнародних. Я процитую декілька заголовків. Зміна української риторики Дональда Трампа. Це ж ненадовго. Розворот Трампа в бік України. Що за цим стоїть і чого чекати далі? Трамп Росії. Ну раз так, то пропадай. Нова віра Трампа в можливість Зе Се У відвоювати всі окуповані території. І такі статті майже в кожному засобі масової інформації сьогодні активно з'являються. Звісно, після вчорашніх гучних заяв від президента США. Свою думку стосовно загалом таких заяв від президента Трампа я озвучу в передньому випуску. Лише хочу додати, що особисто я не сподіваюся на якихось проривів від президента США, на якихось супернесподіваних розворотів. В цілому добре, що лунає така риторика, але сподіватися на якісь прориви, на мою суб'єктивну думку, не варто. Друзі, свої думки загалом щодо цих подій, щодо того, чи дійсно Трамп серйозно розвернувся, змінив свою риторику, чи дійсно Україні варто очікувати дуже добрих новин, пишіть в коментарях. Загалом про всі сьогоднішні новини. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.